Спалах підвищеної активності захворюваності по корю по Сарненському району і говорить про те, що наслідки нещеплення, наслідки нерозуміння людей і населення до відношення до щеплення, і що це крайне необхідно, і що це потрібно робити так, як робиться в цілому світі. Бо сьогодні один захист є тільки один єдиний від інфекційної захворюваності – це щеплення, щеплення і ще раз щеплення. Сьогодні в країнах Європи вісімнадцять показників щеплень, на Україні тільки десять. І самих основних і важливих, в тому числі кір. І сьогодні нерозуміння, нехотіння, зсилання на релігійні переконання, релігійні мотиви приводить до того, що сьогодні батьки своїм відношенням роблять так, що от маємо підвищену активність захворюваності по кору в Сарненському районі, де захворіло п'ятсот двадцять чоловік, чотириста п'ятдесят з них дітей від п'яти років і більше. Слава Богу, що там ще немає важких форм і форм середньої важкості, там просто перебігає поки що в легкій формі. Це надзвичайно висококонтагіозне вірусне захворювання, яке називається кір. На Рівненщину на протязі останніх трьох-чотирьох днів надійде двадцять вісім тисяч вакцин, які будуть забезпечені повністю вся область, в тому числі Сарненський район.